1919 року голова директорії УНР Симон Петлюра підписав постанову Української Народної Республіки, де йшлося про припинення діяльності Державного центру Української Народної Республіки у разі проголошення незалежності Української держави. Але без двох днів рік існувала і УНР, і Незалежна Україна.
Підпишись на наш канал, і ще більше людей дивитимуться контент українською.
Але, звісно, паралельно УНР та Незалежна Україна існували умовно, бо 22 серпня 1992 року, за 2 дні до річниці незалежності, президент Української Народної Республіки у вигнанні Микола Плав'юк передав президентові України Леоніду Кравчуку грамоту Державного центру УНР. Урочисто, у присутності президента, голови Верховної Ради і прем'єр-міністра України Плав'юк склав повноваження Державного центру УНР і проголосив молоду державу правонаступницею Української Народної Республіки. Державний центр УНР – це представництво Української Народної Республіки на еміграції з кінця 1919 року, коли в Україні почала встановлюватися більшовицька влада. У союзі з Пілсудським УНР ненадовго повернулася до Києва, але вже з 1920 року остаточно опинилася у вигнанні. Останній президент в екзилі передав першому незалежному президенту клейноди УНР і грамоту про правонаступництво. При цьому Українська Народна Республіка відмовлялася від територіальних претензій на землі Білорусі, Молдови, Польщі, Росії, Румунії та Словаччини, які колись належали УНР. Офіційна заява Державного центру УНР звучала так. Складаючи свої повноваження, ми заявляємо, що проголошена 24 серпня і утверджена 1 грудня 1991 року народом України Українська держава продовжує державно-національні традиції УНР і є правонаступницею Української Народної Республіки. Звісно, це був символізм, але у цьому випадку він дуже важливий і насправді прикро, що про цей історичний факт та історичну зустріч мало розповідають. Бо передача клейнодів УНР і грамоти про правонаступництво означає, що молода незалежна Україна не взялася ні звідки. В українців є родовід, і він величезний. Бере свій початок від Київської Русі, козацько-гетьманської держави і Української Народної Республіки.